Ваші магічні здібності, ваш магічний потенціал. І, імовірно, на сьогоднішній день ви вже маєте якийсь магічний досвід. Але він перестає вас влаштовувати. Ті види магії, заняття магією, якою ви зазвичай займаєтеся, вас більше не влаштовують, і ви починаєте шукати щось більше, щось ефективніше, щось сильніше. І у вас природна здібність до ментальної магії. Швидше за все, кожне сказане ваше слово має силу. Саме оту силу, магічну силу, магічний потенціал. Кожний ваш шепоток, кожне ваше закляття, воно спрацьовує, ну, ледь не стовідсотково. Для розвитку вашого магічного потенціалу вам дуже допомагає, вам необхідна гармонійна робота з іншими, з іншими магами, з наставниками, можливо, навіть з магічними якимись сутностями. У вас досить великий магічний потенціал. Ви здатні настільки розвинути свою магію, свою магічну практику до таких рівнів, до яких не доходять інші маги. Більшість магів не здатні досягти. Ви дуже сильні, ви дуже маєте великі магічні можливості. Ви здатні творити такі ритуали, які не під силу більшості магів. А допомагає вашому магічному розвитку, як це не парадоксально, коли ви стикаєтеся з якимись труднощами. Ви сприймаєте це не стільки як перепону, а як виклик. І ви тоді знаходите якісь нові ритуали, чи придумаєте, чи знаходите, ви ще дужче розвиваєтеся, коли ви зіштовхуєтеся з якимись перепонами. А от якісь сумніви, якісь моменти, коли ви не знаєте, яке рішення вам прийняти, коли ви коливаєтеся між різними варіантами, навпаки, заважають розвитку ваших магічних здібностей. А ще десь всередині вас спить неусвідомлене, непомічене вами, непомічена можливість керувати кількома потоками енергії, можливо, навіть різними, можливо, навіть взаємно не пов'язаними, але ви здатні то зробити. Просто наразі ще це не усвідомили. І карти вам радять, що ви можете в магії творити все, що вам захочеться. Чим менше обмежень ви собі робите, тим сильніша ваша магія. Ви можете робити ритуали такі, які ще ніхто не робив, відходити від якихось правил, перевертати все з ніг на голову. В тому і є ваша сила. Все в вашій владі. Що захочете, те ви і зможете собі зробити. Не запихайте себе в якісь рамки.